Давайте почнемо з Бахмута. Просимо вас розповісти про оперативну обстановку в місті, на околицях. Те, що можете, звичайно, нам розповісти, чи можете поділитися.
Ви правильно сказали, посилаючись на зведення Генштабу, там сили оборони тиснуть на ворога на північному, південних флангах. Нам 10 боєзіткнень відбулося за цю добу. Ворог чинить шалений спротив, 445 разів обстріляв наші позиції з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії. Два авіанальоти здійснив. В результаті бойових дій ми знищили 104 окупанта, 166 зазнали поранень, 6 взяли в полон. Знищили дві реактивні системи залпового вогню «Град», протитанковий ракетний комплекс, бойову розвідувально-дозорну машину, один командно-спостережний пункт батальйону і три склади, польові склади з боєприпасами.
Пане Сергію, ну, відповідно, просили би вас розповісти, що зараз відбувається на флангах міста Бахмут. Можливо, є якась деталізація, зокрема, що відбувається зараз у місті, в якому перебувають ворожі підрозділи.
Ми не можемо деталізувати занадто, так, знаєте, швидко. Проводиться бойова робота, потім її підсумки, верифікація і те, що вже нам дозволяє Генеральний штаб, ми даємо в ефір. Можу сказати одне, що продовжується натиск на цих напрямках, продовжується постійне просування. Для його аналізу і підсумку треба просто деякий час, який ми обов'язково з часом. Ворог зосередив там дуже потужне угрупування на Бахмутському напрямку. Злочинну організацію Вагнера замінили десантні мотострілецькі підрозділи ворога, а також бойовий армійський резерв «Барс», територіальні війська, ЧВК в типу іншого, яке афільовані з Міністерства оборони, типу ветерани. Загалом угрупування до 50 тисяч нам протистоїть на цьому напрямку, в якому більше 300 танків, десь в районі 330 артилерійських систем різних, 100, порядка 140 реактивних систем залпового вогню. Тому це нелегко, але плюс замінував ворог багато підходів до своїх позицій, оформляє, робить нові, скажімо так, фортифікаційні споруди. Але не дивлячись на це, це не зупиняє наш рух. Він іде виважено, згідно всіх правил військової науки, тобто вражається ворог вогнем, проводиться розмінування полів. Після цього йде тільки наша піхота за підсилення бронетехніки. І крок за кроком, але українська земля звільняється.
Пане Сергію, вони лише укріпляють свої оборонні споруди чи теж роблять якісь спроби контратак зараз?
На Бахмутському напрямку зараз вони тримають оборону. Не дивлячись на те, що там ключовою силою залишається десант, повітряно-десантні підрозділи противника. Більш того, з Лиманського напрямку вони перекинули туди на північ Бахмутського фронту, нещодавно перекинули десантний полк, замінивши його там менш підготовленими підрозділами на Лиманському напрямку. І все робиться для того, сам хоч десантно-штурмові війська, точніше, у них це повітряно-десантні війська, вони більш атакуючого типу війська, там вони їх використовують просто як краще підготовлений елемент угрупування для проведення саме оборонних дій, щоб будь-якою ціною не дати нам знищити їхнє угрупування і вибити з Бахмуту.
Шановний пане речнику, просили би вас зараз розповісти про оперативну обстановку на Лиманському напрямку.
Там в попередні дні ворог намагався активно атакувати наші позиції. Вчора це було 14 боєзіткнень. За цю добу значно менше було, 3 боєзіткнення тільки. 303 рази обстріляв нас різними типами артилерії, 3 авіанальоти здійснив. Під час відбиття ворожих атак 22 окупантів було знищено, 59 поранено і також знищено 2 міномети, безпілотний апарат і польовий склад з боєприпасом.
Пане Сергію, чи маємо таку інформацію, власне, просимо її підтвердити чи спростувати про формування ударного угруповання противників наших в районі Кремінної?
Ну, він там намагається та постійно бути активним. Там ми бачимо передислокацію військ, і вже багато тижнів підряд на цьому напрямку він діє агресивно, як я вже доповідав, що по декілька штурмів щодоби відбувається. Проте ми спостерігаємо, і всі попередні місяці, це що там ця ділянка, вона вже давно є пріоритетною для ворога. Всі попередні місяці показали, що ми змогли зупинити і ніколи, ну, і не дали просунутися ворогу на цьому напрямку, не дивлячись на те, що вони, якщо ви пам'ятаєте, анонсували великий весняний наступ, який так і захлинувся от такими просто окремими атаками. Якщо раніше це було на Бахмутському і Лиманському напрямку, Лимано-Куп'янському, то зараз, по суті, тільки на цьому Лимано-Куп'янському напрямку вони намагаються активними бути.
Пане Сергію, що зараз з вагнерами? Так, наскільки ми розуміємо, вони останні кілька днів до так званого Пригожинського заколоту, вони були відведені від бойових позицій. Я, можливо, помиляюсь, можливо, не всі підрозділи, але в будь-якому разі розуміємо, що відбувалася і ротація. Вони заводили регулярів. Я не знаю, якого рівня ці були регуляри. Отже, просив би вас проаналізувати, як, можливо, змінилась чи буде змінюватися найближчим часом оперативна обстановка в силу, так би мовити, от пересування вагнерів.
Ну, їх зараз немає, вони діяли на Бахмутському напрямку, зараз там цих підрозділів немає. Вони були, по суті, близькі до повного розгрому, до втрати боєздатності. Саме це спричинило їхній відхід на доукомплектацію, перегрупування. І саме чвари, які розпочалися ще на території України, через те, що вони не могли поділити поразки, перемоги завжди у них багато батьків у перемог, у поразок важко, і вони ще тут почали цей псевдоснарядний голод, і відступи регулярних військ типу на флангах. Все вишукувалась будь-яка причина, тільки щоб піти з позицій, піти нібито на піку, що от ми взяли Бахмут, хоча це неправда, вони не взяли його до кінця. І от тепер ви покажіть, що ви можете. І чому зараз так потужно укріпляється і перекидують на найбільш боєздатні війська в Бахмут ворог? Тому що для них буде ще одним елементом ганьби те, що той же Вагнер, як медіамагнат Пригожин, розгонить тему, що от бачите, ми то хоч вперед худо-бідно рухалися, а ви взагалі навіть те, що ми здобули Бахмут, і то й здали. Тому там зараз робиться все, щоб посилити оборону і максимально зробити все, щоб не дати нам просунутися.
Пане Сергію, ще одне питання. Росіяни, окрім військових дій, окрім військового нападу, ще постійно роблять такий інформаційний напад на нас, і зараз вони розганяють чергові фейки. Хочу вас розпитати про ті фейки, які стосуються Харківщини. От вони розказують про захоплення міста Вовчанськ, це північ Харківщини, якщо говорити там вздовж кордону, неподалік Шебекіно, і про бої за Руську Лозову. Це взагалі мене дуже смішить, тому що це близько об'їзної Харкова, і росіян там вже давно-давно немає. Як вони, на вашу думку, обирають от населені пункти, про які розказувати такі небилиці, і навіщо це їм взагалі, як ви гадаєте?
Ну, я думаю, що саме це воно більш, напевно, на внутрішню аудиторію, тому що у нас, мені здається, вже якась стійкість є до цього. Тому що насправді офіційна довідка за цю добу каже, що Харківщину вони просто 48 обстрілів різними типами артилерії здійснили. Час від часу ще були авіанальоти, але за цю добу обстріли артилерії були. І насправді там дуже потужне наше угруповання, яке складається з загартованих в боях воїнів. Більш того, самі харків'яни, мається на увазі мешканці Харкова і області, під час звільнення Харківщини показали, от, наприклад, там ж дуже багато в теробороні їхній було в тій же 92-й бригаді, було саме вихідців з Харківщини, я дуже багато з ними спілкувався. Вони після цих жахів окупації, то вони їх готові гризти зубами і рвати голими руками. Тому куди вони там зайдуть, це хіба що в їхніх якихось там, не знаю, яких мріях буде. Там все готово для того, щоб <laughs> якщо б вони зробили таку фатальну помилку, щоб їх просто розірвали. І насправді їм заледве сил вистачає атакувати нас на невеликих ділянках, і постійно їм потрібно, так як я вам казав, що вони переміщують підрозділи більш боєздатніше, щоб утримати нас там, де ми, і ініціатива за нами, і де ми давимо на них.
Пане речнику, і наостанок ще хотів розпитати, а відсутність Суровікіна якось впливає на ситуацію? Тобто ми не знаємо, чи він є, чи нема, ну але в будь-якому разі так шукають його всі.
Ну, Суровікін мав вплив тоді, коли він керував загалом операцією. Він дуже був, скажімо, дружній до ЧВК Вагнера, і вони відчували більше, скажімо, підтримку в плані оснащення, так, отримання боєприпасів, отримання різних. Тому, може, він і кричав, що до Герасимова де боєприпаси, тому що він привик просто безліміт отримувати. Ось. І відтак відсутність цієї спайки, так, Суровікін-Вагнер, вона спричинила, що вони втекли звідси, тому що вести в невпривілейованих умовах, це вони там кричать, що вони армія номер один, все інше. А насправді, не маючи таких привілейованих, хоча навіть в тих умовах вони дуже важко просувалися з неймовірними втратами. А тих втрат, які вони зазнали, це просто ганьба на весь світ, щоб в сучасній війні 21 століття в битвах за районний центр втратити 20 тисяч летальних втрат. Тому Суровікін, так, він підтримував Пригожина і робив все, щоб показати його успіх на фоні неуспіху інших підрозділів.